Бізнес-форум за участі представників українських та латвійських компаній днями відбувся на Тернопільщині. Його учасники поділилися досвідом, бізнес-стратегіями та знайшли нових партнерів. У межах зустрічі представники обох країн також підписали договір між сервісною компанією Латвійської залізниці й українськими виробниками. Це дасть змогу нашій продукції виходити на латвійські та європейські ринки та витісняти російських виробників.
Це стратегічна угода, ви чули, що вона надзвичайно важлива, особливо для нас в економічному плані, тому що ми рухаємося в Європу, нам потрібна логістика, а залізна дорога – це серйозна проблема. Ми бачите на кордонах, що робиться, не може вивезти свою продукцію, тому і Латвія тут нам буде в пригоді, тому що вони працюють над тим, щоб до їхніх портів наша українська продукція проходила через польський транзит.
Це дуже великий крок на зближення між нашими країнами. Відтак, ми сьогодні не тільки поспілкувалися, але й підписали договір. Тобто в нас вже почалася співпраця, підкріплена діями. Латвія готова та буде допомагати і підтримувати Україну.
Латвія – це є та країна, яка сьогодні в Європейському Союзі перша, яка пропонує різні варіанти, яким чином обійти це польське блокування фактично транзитом до себе через свої порти, допомогти українському аграрію вивезти зерно, продати його в світи.
Також під час візиту на Тернопільщину представники бізнесу Латвійської Республіки відвідали підприємства, що діють на території нашої області. Зокрема, ознайомилися з роботою індустріального парку «Західноукраїнський промисловий хаб». Сюди з початку повномасштабної війни релокувалося чимало підприємств, одне з яких – «Дельта Фуд».
Тут існує і виробництво на одній території, також і складування, також і офісні приміщення, заклад громадського харчування. Знаково те, що об'єднався бізнес різних напрямків, є релоковані підприємства. Ми повністю забезпечуємо процес життєдіяльності і виробництва цих релокованих підприємств.
Латвійським гостям провели екскурсію й у СМ-маркеті, де продають продукцію Тернопільського м'ясокомбінату.
На базі нашого магазину СМ-маркету біля м'ясокомбінату показали абсолютно весь продукт, який виготовляється на території м'ясокомбінату Тернопільського. Тобто це і м'ясо охолоджене, це і напівфабрикати мариновані, і готовий продукт у вигляді консервації м'ясо-ковбасних виробів.
Також іноземні гості побували на агропродсервісі. Їм показали роботу насіннєвого та соєвого заводів та лабораторію, ознайомили з продукцією та місцевою агропереробкою. Такі зустрічі та обміни досвідом з іноземними партнерами допоможуть налагодити співпрацю та знайти європейські ринки збуту, переконаний генеральний директор підприємства.
Нам потрібно шукати ринки збуту для нашої продукції. І ми бачимо, що Латвія, вона може стати тим місточком, скажімо, нашим, через який нашу продукцію можна експортувати в Європу.
Гості з Латвії були приємно здивовані всіма потужностями нашої області.
I like it very much and
Тернопільщина дуже гостинно нас прийняла. Підприємства, на яких ми сьогодні побували, нас дуже вразили. Ми бачимо, що тут точно є довгострокові перспективи. У співпраці Латвія однозначно зацікавлена.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.